Доброго ранку, друзі! Шум на фоні, то закипів окріп в чайнику. І зараз ми будемо робити гігієнічні процедурки нашим золотим рибкам. Хто підписаний на мій канал, уже бачив їх у моїх відео. Хто не підписаний, кому це відео потрапило випадково, запрошую вас підписатися на мій канал, щоб спостерігати за таким чудом, релаксом, за нашими золотими рибками. Вони у нашій сім'ї з'явилися недавно. Ми абсолютно не маємо досвіду догляду, вирощування, утримання рибок в акваріумі. Тому це для нас досвід, все вперше, горохом в стіну, методом проб та помилок. Нічого не знаємо, нічого не вміємо. Кожний наш крок, він підкріплений якоюсь інформацією з інтернету. Тому вчимося, поки все добре. Вони були придбані вісімнадцятого січня, і сьогодні у нас друге, не січня, вісімнадцятого грудня, <laughs> перепрошую. Сьогодні у нас друге січня, поки політ нормальний, рибки живі, у нас все добре. І сьогодні у нас по плану гігієнічні процедури, так як це золоті рибки. І е, цей е, акваріум, ця ємність для них замала, надзвичайно замала. Але ну, в силу обставин поки, поки буде так, але слідкуємо за їхньою гігієною. Щодня міняємо дві третіх води і десь раз у чотири-п'ять днів змінюємо повністю воду, робимо дезінфекцію гарячою водою, окропом каміння і все миємо і все складаємо назад. Рибки дуже такі прожори, вони їдять багато, тому і багато від них відходів. Але знаєте, ну, хто хоче, той для того немає нічого неможливого, той буде глядіти. Зараз поки часу багато, поки немає роботи на дворі, тому поки бавимося. А коли вже почнеться весна, буде треба, буде вже потреба виходити більше на двір, тоді придбається більший акваріум і рибки переселяться у більший акваріум. Ну, сподіваюся, з ними все буде добре до того часу.
Тому що, кажу, це, це все вперше. Чомусь ми дуже часто ми говорили про те, що ми хочемо рибок, але якось все не складалося. Ми пріоритети розставляли більше, більше на підсобне господарство, чим на якісь розваги. Так, я тут приготувала <laughs> два таких кухонних прилади. Бачите, у мене все тут, водичка відстояна, сіточка, якою я цідю холодець, я їх виловлюю. Це, звісно, справа не з легких, тому що рибки дуже, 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 дуже так. Спочатку я, мабуть, візьму, трошечки надберу водички, тому що рибки дуже шустрі, надзвичайно шустрі. І мені важко їх буде зловити в такій кількості води. Я тримаю телефон лівою рукою, тому трохи вами потрусю, вибачайте. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Красунька, іди сюди. Ага, да-да. Каже, такий спритний, як ведмідь до горобців. Отак і я. Бачите, як це процедура не з легких, але нічого. Я справлюсь, я вже це робила. Тому для мене це вже робота не нова. Отак, водичку надчерпаємо, їх тоді буде легше зібрати. Такі вони неряшки, звісно, але вигляд гарний. Вони вже дуже нас знають. Перші дні вони ховалися в будиночок. Ми коли включали світло, заходили на кухню, вони ем, ховалися. А зараз вони тільки бачать нас, вже зразу припливають. Так, о, бачите, так легше їх спіймати. Так, султан, дивись мені. Тут у мене помічник є. Іди сюди, моя красуня. Іди сюди, моя дівчинка. Отак, все. Від гріха подалі і від султана накриємо їх тарілочкою. І далі будемо проводити гігієнічні процедурки. Так, так, все. Ось бачите, скільки там, скільки там всього плаває. Бачите? Бачите, ось так на фоні полоника. Ото все екскременти.
Виливаємо, беремо гарячу воду, дезінфікуємо, дезінфікуємо все. Не знаю, так я роблю, не так я роблю. Поки так. Все на рівні, все на рівні простого такого любительського утримання. Так, все. Хай все стікає. Можна сполоскати колбу. Колба теж всередині така слизька. Я думаю, що можна трішечки навіть капнути миючого засобу, але зовсім трішки. Отак. Все. Помили ми колбочку. Починаємо назад збирати, збирати наші інтер'єрні прикраси. Ставимо наш будиночок, підсипаємо трішки камінчиків. Так, можна поставити вже сюди прикраси і потрішки одною рукою, звичайно, це важко робити, але для того, щоб ви побачили, як я це роблю. Можливо, хтось мені підкаже, як це робити по-правильному. Можливо, я роблю неправильно. Можливо, хтось мені підкаже, як треба правильно робити. Все, друзі, ось так. А тепер беремо наші рибки. Ну, привіт! Ну, привіт! Виливаємо. Водичка, звичайно, з криниці відстояна.
Заливаємо. О, залили. Беремо наші рибки. Ну, йди сюди. Ой. Ой, ой, прям дві. Ну, давай. Все. Все, друзі. Все готово. Водичка трошки зараз осяде. Все буде добре в них. Все, тоді пока-пока. Дякую за перегляд.